І нині у Верховну Раду знову внесли на розгляд доволі спірний законопроект. Ось про таке повідомляє, зокрема, народний депутат Ярослав Юрчишин. Мова йде про документ номер 10242, який передбачає посилення кримінальної відповідальності за розповсюдження інформації з реєстрів. У грудні 2024 року журналіст-розслідувач «Української правди» Михайло Ткач звернувся до народних депутатів із закликом не підтримувати законопроект. У Центрі протидії корупції його також розкритикували. І Володимир Зеленський запросив словацького прем'єра Роберта Фіцо відвідати Київ. Так президент України відреагував на відкритий лист голови уряду Словаччини, у якому той пропонував зустрітися, щоб обговорити припинення транзиту російського газу. Так, на думку Фіцо, рішення припинити транзит газу нібито завдають значної шкоди самій же Україні, Словаччині та іншим членам Європейського Союзу. Хоча словацький прем'єр пропонував провести зустріч на території його країни поблизу українського кордону, і він також закликав Київ взяти активну участь у подальших переговорах і в роботі спеціальної робочої групи, створеної для цієї мети. Поки що чи ухвалив Фіцо рішення відповісти на запрошення Володимира Зеленського, невідомо.